Привіт! Нещодавно пройшла презентація Apple, і це, як ти зрозумів, це підсумки цієї самої презентації. Якщо у двох словах, то на цій презентації показали і нові Apple Watch, нові AirPods та новий чотирнадцятий iPhone. І це буде такий майже огляд цієї презентації. І спершу нам показали нові Apple Watch Series вісім. І нові технічні нововведення у цієї версії — це те, що тепер Apple Watch вміє замірювати температуру. Якщо казати про софтвер, то нові Apple Watch і новий iPhone вміє тепер замірювати аварії. Також Apple дуже сильно прокачала режим енергозбереження, що тепер Apple Watch може доживати до тридцяти шести годин у цьому режимі. І начебто так, що з годинниками Apple дійсно обісралися, проте потім вони показують нову ультра-версію годинників. І якраз ці годинники вже більш цікаві для якогось огляду, бо вони хоча б трохи інноваційні порівняно з звичайним Apple Watch. І спочатку це те, що ці годинники у звичайному режимі можуть працювати аж до тридцяти шести годин, а у режимі енергозбереження аж до шістдесяти. Проте цей годинник не був створений для звичайного користування у звичайних умов, а він був створений для екстремальних видів спорту. Ні, я не кажу, що цими годинниками неможливо користуватися у звичайних умовах. Можливо, проте функціоналу даних годинників буде забагато для користування. І давайте про них я розкажу більш коротко, бо якщо я знову буду розпинатися о кожній функції цих годинників, то на це піде півроку. Годинники, якщо ви тепер будете ниряти глибоко, то тепер вони будуть вираховувати, скільки, на скільки фунтів ви погрузились. Основне я вам розповів, проте якщо ви хочете більш докладно, то читайте цю таблицю. Резюмуючи усе, чи можна сказати, що Apple обісралися з годинниками? З однієї сторони так, бо детально ізучив ці годинники, можна сказати, що ну де тут Revolution. Проте, з іншої сторони, вони показали Apple Watch Ultra і начебто вау, які вони круті. Проте нічого надприродного нам не показали. В звичайній Apple Watch просто для особих задач. І все. Далі нам показують оновлення по типу такого, що навіщо ви це зробили? А якщо буде точніше, то це AirPods два Pro. Оновили процесор, оновили режим прослуховування, також зробили функцію змінювати гучності на ножку. Додали динаміку до чохла, тепер його можна буде знайти по хаті, а так, в принципі, більше нічого не ввели, тому я не знаю, навіщо вони випустили ці навушники другої серії. І тепер, напевно, те, заради чого ви і відкрили цей відеоролик, iPhone тринадцять і тринадцять плюс. І ні, я не помилився з цифрою, це дійсно тринадцятий iPhone, просто під маркою чотирнадцятого, бо нововведень буквально нуль. Просто зробили іншу версію, де більш збільшений екран. До речі, це дуже файно, бо деякі люди купують чисто максимальну модель тільки заради діагоналі. А так там торічний процесор, додали режим зйомки з більш потужною стабілізацією. Тепер цей iPhone може використовувати спутник для відправки екстрених повідомлень. Коротше кажучи, гімно нікому не рекомендую, бо це повинен бути називатися тринадцять, а він чомусь називається чотирнадцять. І нарешті нам показали чотирнадцятий iPhone, і перше, що кидається у очі, це те, що вони змінили чолку на островок, тобто дирку в екрані просто. І Apple каже, що цей островець буде інтегрований у систему, що там буде повідомлення переходити і воно буде інтерактивне. Тобто це все поки що заяви, так що будемо чекати, і це все діло треба тестувати, дивитися. Показали новий Always On Display, який розумно затемняє екран і є максимально енергоефективним режимом використання. Також Apple пообіцяла, що тепер нічна зйомка поліпшиться аж у три рази, бо, як ми пам'ятаємо, то iPhone ну не дуже файно знімає вночі. І типу все, це новий iPhone, начебто інновації нуль нуль. Це iPhone. Ну, що тут можна сказати? Проте я хочу побути вангою. Записуйте. У одному з наступних айфонів з'явиться ю ес бі Type-C або й відбиток пальців. І вони будуть кричати Revolution!